Мелі, Мелянія. Сонце сходить над горами та й на верховину, а гуцул давно чекає кохану дівчину. Вітер з полонини полинь до дівчини. Розкажи, як я кохаю, як її чекаю. Вітер з полонини полинь до дівчини. Розкажи, як я кохаю, як її чекаю.
Привіт, друзі! От бачите, я стою знову біля торту. І як кажуть, от є такі захцянки. От думаю, що би то приготувати доброго, а що би то доброго спекти. І що, до речі, хочу сказати, бісквітний торт, бісквітне тісто, то є найкращий десерт мучної випічки. Для мене, тому що я переконалася, з'їсиш добрий кусок цього торта і в шлунку не відчуєш, що ти з'їла кусок торта. А от попробуйте з'їсти випічку чи торт там з маслом, з такими різними кремами, і, і плюс в тісті ще є масло або олія, або різні горіхи. Ну от такі жири. З'їсти такий кусок, зразу відчується, що шлунок повний. А от такий бісквітний кусок торта з'їсти, і зовсім не відчувається, що ти з'їла. І я дала до крему трошечки, напевно, п'ятдесят-вісімдесят грам вершків збила і двісті п'ятдесят Філадельфії крем-сиру. Майже він перемазаний сиром. Такий тортик може моя внучка їсти, бо вона дуже любить солодке. В таких е, тортах, то, як я кажу, різні жири, різні добавки, різні консерванти. О, а тут майже такого нічого нема. Я собі думала спочатку печення якесь печу, бо дитина хоче, та й сама хочу. Але всюди є горіхи, всюди є олія, всюди. Ну, зрідка можна спекти і таке, а цей тортик супер. Я сьогодні положила зверху лохину і залила знову, бачите, додала до желе трошечки так лимонної кислоти. І зовсім інакший смак. Так що дуже добрий такий крем і крем легенький. Тут крем легенький. Так що печіть такі торти. М-м, добрий. Ставлю в холодильник, нехай настоюється, натягується кремом. Я його просочила. М-м. Так що, мої глядачі, до зустрічі!